Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Весна приносить не лише пробудження від зимового сну природи, але й весняні турботи. Розгляньте уважно малюнки. Що роблять діти? На першому малюнку діти саджають огород. На другому пташкам вішають шпаківню. А на третьому малюнку діти висаджують дерева та білять їх. А що ще роблять навесні люди? Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори і інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито та пшеницю, піднімається, зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи в поле і орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Давайте й ми з вами трішки попрацюємо, виконавши таку вправу. Фізкульт-хвилинка «Навесні усі працюють». Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя. У весни гарячу днину вишні, клени і калину, сливи, яблуньки саджають, ще й ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад. Молодці, діти, гарно попрацювали. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Весна ледачих не любить». Я вам буду казати початок речення, а ви повинні його закінчити. Ну що, готові? Тоді починаємо. Навесні дерева, весною на городі. Отже, діти, сьогодні ми дізнались багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомогти природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі кущі та овочі. Сподіваюсь, що ви будете допомагати своїм батькам у виконанні цих нелегких завдань.